Зробити державу сильнішою під час війни. В Івано-Франківську вперше зібралися експерти з бізнесу, політики та науки, аби навчитися протистояти загрозам та швидко відновлюватися після криз. Докладніше у сюжеті.
Понад 200 учасників міжнародної конференції очно та онлайн об'єдналися, аби знайти способи зміцнити спроможність держави протистояти викликам.
Як правило, конференції проводяться окремо, науковці проводять, бізнес-форуми проводять бізнесмени, політики мають свої платформи. А тут ми спробували, щоб об'єднати всіх їх, щоб вони почули один одного, почули, які проблеми в тій чи іншій сфері, чим ми повинні забезпечити, якими ресурсами, якими можливостями, як зробити законодавче поле таким, щоб ми могли опертися на нього.
Ще одна тема дискусії – кіберзахист та впровадження новітніх технологій для моніторингу загроз.
Одним із дуже складних елементів у війні є інформаційна зброя. Інформаційна зброя, яка сьогодні впливає через величезну мережу засобів масової інформації, комунікаційних платформ, соціальні мережі. Дивлячися, як ми сьогодні боремося і розуміючи, що нас чекає у майбутньому, ми повинні побільше отримувати інформації від тих інституцій, які сьогодні більш детально розбираються в проблемі національної стійкості.
Експерти кажуть, результати конференції будуть корисні і для міжнародних партнерів, адже уроки історії допомагають протистояти сучасній агресії.
Вже більш ніж очевидні є історичні паралелі між 1938 роком, от так звана Мюнхенська змова, коли розподіляли Чехословаччину, от, і сьогодні 2025 роком, коли триває московська агресія, йдуть перемовини про мир. От, і ще одне. В умовах будь-якої агресії дуже важливою є внутрішня стійкість, національна стійкість, національна сконсолідованість. І в кожній війні завжди є явище колаборації. Так, воно є в Україні. І наші органи безпеки, Служба безпеки з цим борються. Але воно є в європейській спільноті.
Також учасники конференції розглянули практики співпраці влади та бізнесу, зокрема у відбудові інфраструктури.